Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний салат десяточку. Це рецепт з маминого записника, тому він провірений роками. І для його приготування нам потрібно по 10 штучок усього цибулі, помідорів, баклажан, солодкого перцю, часнику, чорного перцю горошком та додатково сіль, цукор, оцет та соняшникова олія. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. Ми спочатку очищену цибулю нарізаємо на півколечка та перекладаємо у підготовлений посуд. Далі беремо помідори, звичайно ж їх помили та просушили, та нарізаємо на ось такі четвертинки. Я стараюсь брати продукти усі однакового розміру, тому щоб їхня пропорція відповідала одне одному. І ось такі четвертинки мені ідеально підходять. Наступним кроком нам потрібно підготувати солодкий перець. Для цього ми його, звичайно, миємо, просушуємо та очищаємо від серединки, щоб не було нічого зайвого. І також нарізаємо на великі шматочки, ось такі широкі полосочки і на половинку. Цей розмір перцю може бути хаотичним. Головне, щоб у салаті кожний шматочок чітко проглядався. І так робимо з усією кількістю перцю. Також скажу, що цей салат є досить бюджетним і легким у приготуванні, адже всі продукти готуються одночасно. Далі ми баклажани, звичайно ж, помили, просушили та нарізаємо на ось такі шматочки теж немалого розміру. І усі продукти підготовлюємо і перекладаємо у посудину. Баклажани я також брала середнього розміру. Тепер у нас залишився часник. Кількість часнику ви можете коригувати до свого смаку. Хоча у цьому салаті сміло можете давати навіть 10 зубчиків, тому що цей салат дуже смакує з чесничковим відтінком. Далі у велику каструлю, у якій будемо все готувати, перекладаємо наші продукти: цибулю, помідори, солодкий перець та баклажани. І також додаємо сюди соняшникову олію, сіль та цукор. І все гарно вимішуємо та будемо відправляти на плиту на середній вогонь на півгодини, періодично помішуючи до готовності. Після півгодини часу додаємо сюди чорний перець горошком, часник та оцет. І продовжуємо варити ще максимально хвилин 10. І ось такий салат в результаті у нас виходить. Тепер у чисті сухі банки, у мене вони об'єм півлітри, набираємо наш салат по саме горлечко. Тут потрібно бути дуже акуратним, адже салат дуже гарячий, щоб не попекти рук. Набираємо і так робимо з усією кількістю салату.
Стосовно солі, зверну увагу на цей момент. На нього я звертаю увагу у кожному відео з консервацією. Сіль я завжди беру кам'яну, не йодовану, щоб наша консервація краще зберігалась. Тому сіль, повторюсь, беремо кам'яну. Тепер, набравши весь салат, бачимо, у нас виходить 7 ось таких чудових баночок. Зверху ми їх протираємо від залишків продуктів та жиру та закриваємо кришками, обов'язково провіривши наявність резинки. Тепер у каструлю, набравши трішки води, кладемо кухонний рушник та закидаємо банками. І доливаємо воду. Нагадую, температури між водою у каструлі та температурами банок не повинно бути, інакше наші банки можуть потріскатись. І тоді вся наша праця пропаде. Відправляємо наш салат на стерилізацію на 30 хвилин з моменту закипання. Та будемо закривати ось так консервним ключем. Бачимо, який гарний насичений салат у нас виходить. За своєю звичкою я завжди закриваю кожну банку двічі. Потім банку перекладаю на кришку та закутуємо рушником кухонним або ж якимось покривалом до повного охолодження. Ну, а це наш результат. Як завжди, показую вам і баночки, і сам салат. Бачимо, чудова консистенція, густа, насичена, великі шматочки овочів. І цей салат дуже-дуже смачний. Мої діти його дуже сильно люблять. Тож зараз дивимося. Гарна баночка, насичена, чітка, немає багато рідини. Такий салат точно прийдеться вам до смаку і стане у пригоді зимою, адже його можна відкрити і зразу подавати чи то до картоплі, чи до макаронків. Будь-який варіант підійде ідеально. Або ж можна так, як ми, просто відкрити та їсти ложкою. І зараз глянемо ще на його консистенцію у самій тарілці. Бачимо, він густий, чітко кожний видно шматочок, помідори, перчик, він яскравий і смак ідеально пропорційно смачний. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі рецепт, готуйте та не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. А я вам бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!